Думка — це дім Y M C A. Y M C A – це прекрасне місце, в ньому можна гарно відпочити, є куди піти вечором. Ну, хочу подякувати організації, що зробила такий, як дім Y M C A. Це дуже гарна організація. Тут дуже гарно, тут можна грати всякі ігри настільні. Кожної суботи дивитися і фільми, всякі різні. Хочу подякувати насамперед Ользі Васильівні і Мирославі, що зробили це все. Ще англійську мову вивчаємо, танцюємо, всякі робимо щосереди, малюємо всякі рукотворчі майстерні тут, ну, все як на таке.
Займаємося дітьми, в принципі, з Мирославою, і з рештою волонтерів, і з молоддю, з дітьми ми з- проводимо різні майстер-класи, е, заняття, тренінги, ігри.
Всі велика дружня сім'я.
У нас нема хтось вищий, хтось нижчий, всі тут однакові.
І живемо всі в одній Це наш дім, в який ми приходимо кожен день і робимо тут всі. Всі допомагаємо там.
Так. Мені тут дуже подобається, тут дійсно хлопці казали, що це як дім для мене. Тут я зустріла багато нових людей, багато друзів, багато, ну просто багато емоцій насправді. Набуває популярності, але я сподіваюся, що ми зможемо зробити це місце таким вільним простором для, для творчості, для, для розвитку, для розвитку дітей, для розвитку молоді, ну просто для знаходження себе, для відкриття свого потенціалу.
Проект народжувався з дев'яносто дев'ятого року. Ми його виношували, виплекували, випрошували, але у нас приміщення якби таке вже було, але ну, не було коштів, не було можливості. Нарешті так сталося, що районна рада нам того року виділила триста тисяч, двісті п'ятдесят тисяч ми тут освоїли, п'ятдесят тисяч, звичайно, на податки пішло, але тут дуже багато діти робили своїми руками. І малюнки, і візерунки, все, що ви бачите, і картини, це все, це воїни АТО малювали, це діти малювали. Це дуже приємно, що діти приходили і самі робили своїми руками. Тобто вони створювали свій дім. Тому і назвали дім Y M C A «Думка».